Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку, мої дітлахи. Хочу вас почути.
Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку вам і мені, доброго ранку, у небі пташки.
Добре, дякую, дякую, Ірочка, молодець. Дітки, а яка зараз пора року?
Весна.
Весна. А як ви дізналися, що весна прийшла? Що змінилося?
Тепліше.
Тепліше стало, так, що ще? Травка зеленіє?
Так.
Так, ще.
Квіти.
Так. А які квіти з'явились перші?
Подснежники.
Підсніжники, так. А ще?
Проліски.
Проліски, так, гіацинти. А ще хто прилетів?
Пташки.
Так, пташки прилетіли. Так. А яка весна може бути, Ірочка?
Тепло.
Тепла.
Дождливо.
Дощова, так. А коли сонечко світить?
Сонячно.
Сонячна. Ще яка вона може бути?
Яскраво.
Яскрава. Так. Добре. Весна нам приготувала чистомовочки. Давайте ми з вами проговоримо. Приготуйте свої язички, вушка, слухайте і повторюйте за мною. На, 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 за вікном
Весна.
весна. А тепер ви.
На, на, на. За вікном весна.
Добре.
Ра, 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 сонячна. Прийшла пора.
Ра, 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 сонячна пора.
Так. Ще раз слухаємо. Ра, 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 сонячна прийшла пора.
Пора.
Давай разом. Ірочка, давай разом. Ра, ра, ра.
Ра, сонячна шла пора.
Добре. Ля, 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 прокидається земля.
Ля, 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 прокидається земля.
Добре. Ва, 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 зеленіє вся трава.
Ра, ва, ва, зеленіє вся трава.
Давай ще раз скажемо.
Ва, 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 зеленіє вся трава.
Добре. А тепер давай пошепки. Зеленіє вся трава.
Ра, ва, ва, зеленіє вся трава.
Добре. Молодці. Молодці, дітки. Малята, а давайте ми з вами пригадаємо, яку букву ми з вами вчили на прошлому занятті. А я зараз вам назву слова, а ви пригадаєте. Добре? Ніс, носорог, диван,
Н.
Н. Буква Н. Мгм. Ірочка, є аркуш паперу і олівець? Мгм. Є? Намалюй букву Н. Спробуй. Мгм. Ірочка, а на що схожа буква Н?
Здесь напиши.
Так,
Пиши. Молодец.
Молодець. На що схожа буква Н?
На ступеньки.
Так, на сходи ще.
Мгм. На рельси, мабуть, так?
Так.
Мгм. Добре. Ірочка, а тепер ти назви слова, щоб був там звук Н.
Ножниці.
Ножиці. Молодець. Ще. М? Що це?
Місце.
Ніс. Так, добре. Так, ще.
Наклейки.
Наклейки. Молодець. Так. Такий великий, в нього вуха довгі, великі. Хобот.
Слон.
Слон. Молодець. Так. А він такий жовтий і кислий.
Лимон.
Лимон. Молодець, Ірочка, молодець. А ще дівчата носять таке гарне на шиї.
Намисто.
Як?
Намисто.
Намисто. Так, молодець, намисто. Молодці, дітки. Малята, нам весна пропонує пригадати звуки голосні, які ми вже з вами знаємо. Спробуйте.
А, О, У, Е, И, І.
Ірочка, які це звуки всі ти назвала?
Голосні.
А чому вони голосні?
Їх можна проспівати.
Їх можна проспівати. А які звуки ми з вами вчили приголосні?
Н, Н,
Так, так,
К,
К, добре, молодці. А тепер спробуємо погратися з нашими буквами. Спробуємо?
Так.
Так. Я на дошці буду викладати, а ви будете називати.
О,
О. Добре.
А,
А.
И.
І. Добре.
Е.
Е. Молодець.
У.
У.
І.
І. В гості до буковок прийшла подружка.
К.
Як називається буковка?
К.
К. Буковка К. Звук К. Спробуємо почитати склади. Ко.
Ко.
Допомагай.
Ка.
Ка.
К.
Ки.
Г. Г.
Ке. Ке.
К. У. Ку.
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 Кі.
Кі.
Так, добре. А тепер прийшла буковка М.
Мо.
О.
Ма. Ми.
Ми.
Ма.
Ма.
Ме.
Ме.
Му.
Му.
Мі.
Молодець. Так, добре. А тепер, Ірочка, візьми олівець і аркуш паперу, де намальовані що?
Букви.
Букви. Так, добре. Знайди, будь ласка, букву О. Є така?
Так.
А скільки ти бачиш?
Дві.
Дві. Молодець. Знайди букву А. Мгм. Мгм. Ірочка, а зараз я з'єднаю букви, а я буду казати, а ти з'єднаєш їх. Добре?
Так.
А, У. А, У. Знайди у себе на листочці буковку А. А, У. А потім мені скажеш, які ти буковки з'єднала.
Ау.
Ау. Так, молодець. А тепер з'єднай У, М. Ум. Знайшла?
Так.
Так. Які буковки ти з'єднала?
Ам.
Так, добре. А тепер з'єднай К. Які букви ти з'єднала?
Так.
К і А, да? К.
К.
Мгм. Так. Добре. Там немає. Так. Які ще у нас тут буковки хочуть погратися? Ма.
Ма.
Так. Які буковки ти з'єднаєш?
М, Ма. І А.
М, А, молодець. Ма, молодець. Ірочка, а можеш ти листочки показати, як в тебе виходить? Покажи, будь ласка. Так, молодець, гарно працюєш. Розумничка. Молодці. Ірочка, у нас є ще одне таке цікаве завдання, і ми його спробуємо з тобою зробити. Хвилиночку. Зараз ми включимо демонстрацію екрану. Так. У нас є таке цікаве завдання. Так. Спробуємо скласти коротке речення за допомогою значки піктограми. З нами сьогодні грається левеня. Ірочка, ти все бачиш?
Так.
Так, добре. Ірочка, давай розглянемо картинки. І що, яку дію позначає кожна картинка. Ось там, де Курсорчик, бачиш, я направляю. Так. Що чоловічок робить?
Стоїть.
Що він робить? Стоїть. Так. А цей чоловічок що робить?
Бігає.
Іде. Да? Він іде. Да? Іде. А ось тут, Ірочка,
Біжить.
він біжить. Так. А ось тут.
Сидить.
Так, молодець. А ось тут.
Лежить.
Так, молодець. Ну що, спробуємо? Левеня хоче сказати про себе. Я стою. Спробуйте тепер ви.
Я іду.
Так, молодець.
Я біжу.
Так. Біжу, молодець.
Я сижу.
Сиджу, добре.
Я лежу.
Молодці. Розумничка. Розглянемо ще одну картиночку. Так. Я починаю, а ви продовжуєте. Левеня, бачите, йому подобається, як ви з ним граєте. Так. Ти стоїш. Ти стоїш. Ти
Ідеш.
добре. Так. Ти
Біжиш.
біжиш, молодець. Ти
Сидиш.
добре. Ти
Лежиш.
молодець. Молодець. Так. А ось до нашого левеня хто приєднався? З ким він?
Зебра.
Так, зебра приєдналася. І вони кажуть, ми стоїмо.
Ми стоїмо.
Ми
Ідемо.
йдемо. Ми йдемо. Повторюй, Ірочка.
Ми ідемо.
Добре. Ми.
Ми біжимо.
Так, ми біжимо, так. Ми
Ми сидимо.
сидимо, так, молодець.
Ми лежимо.
Ми лежимо, молодець. Добре. Так.
Так. Левеня знов пропонує. Так. Вам всі знайомі картиночки? Ви здогадалися, яку дію вони позначають?
Ні. Ні.
Так.
П'ю.
Спробуємо. Ірочка, дивись, от що на цій картинці? Що робить чоловічок? Тут тарілочка.
Їсть.
Так, він їсть, так. А ось на цей?
П'є.
Так.
Читає.
Добре.
Слухає.
Так.
Дивиться.
Так. Спробуємо.
Так.
Левеня розказує про себе. Я їм.
Я їм. Я
Я
читаю.
п'ю. Так, я п'ю. Я.
Я п'ю.
Так.
Я читаю.
Добре.
Я слухаю.
Молодець.
Я дивлюся.
Молодці, дітки, справились з завданням. Молодці. Наше левеня задоволений, як ви відповідали. Молодці. Молодці, дітки. Так. Левеня пропонує з нами зробити музичну вправу. Хоче з нами погратися. Каже, що йому подобається, як ми граємось. Де ваші рученята? Є у вас рученята? Пальчики. Так. Пробуємо?
Так.
Отак.
Молодці, дітки, молодці, молодці. Малята, наше заняття закінчується. Я рада була вас бачити. Ви добре сьогодні відповідали. Бажаю вам гарного сонячного весняного дня. Будьте здорові, бережіть себе. До побачення!
Бачення.